Не треба, у тебе 18 очок, ще карту. Сер, у вас 18. Не треба, не треба йому карти. Давайте мені. Ще карту. Даю карту. Не треба. Треба. Треба, ні. Рей, ти забрав мою даму. У мене 10. Мені потрібна була дама. Забери. Сер, не чіпайте, будь ласка, карти. Мені потрібна інша дама. Їх багато. Багато? Дуже багато. Стривайте, секундочку. Роблю подвійну ставку. Дама. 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 Так, сэр. Я люблю це місто.